Частина торговельних закладів міста припинили свою роботу. З якою метою і чи підтримують таке тернополяни, з'ясовувала Ірина Худоба.
Як переконалася наша знімальна група, частина тернопільських магазинів по обіді справді була зачинена. До прикладу, серед інших сьогодні припинив роботу тернопільський ЦУМ. Зачинено з технічних причин. Такий напис сьогодні з'явився на дверях Тернопільського міського універмагу. Коли заклад працюватиме, на табличці не вказано. Тернополяни, яких ми зустріли неподалік, вважають, причина закриття події, які зараз відбуваються в країні та в нашому місті зокрема.
Напевно, люди пішли боротися за свою справедливість, незалежність, прийняти участь в підтримці наших людей, які на Майдані.
Я думаю, що в мітингах.
Припинив сьогодні роботу і центральний міський ринок. Підприємці розповідають, у такий спосіб вирішили підтримати людей на майданах. І додають, таку ініціативу не всі тернополяни сприйняли з позитивом.
Сьогодні, коли закрили повністю весь ринок і хотіли закрити гуртовні, стикнулися з такою масою якби непорозумінь суто з боку людей, які приходять на ринок. Після тих подій, які відбулися вчора в Києві, було дуже прикро, іноді було навіть до сліз. Хоча бували всякі випадки, були люди з села, старенька жінка, напевно, років 70, а може за 70, з великими торбами вона приїхала на ринок і каже, чому діти закриті? Ми їй пояснюємо, що так і так, що сталося, скільки людей загинуло. Вона зігнулася, поставила сумки до них і каже, дитино, дай я тобі поцілую руки, що ви тут все також допомагаєте і все робите.
Як переконалася наша знімальна група, не працюють й кілька приватних магазинів у центральній частині міста. На деяких просто вивіска зачинено, на інших пояснення – зачинено з технічних причин або ж страйк. Тернополян, з якими спілкувалися наші кореспонденти, це наразі не лякає. Розповідають, робити продуктові запаси потреби поки не бачать.
Маємо село, бараболю маємо, маємо буряки, маємо моркву свою. Якщо буде таке дуже критично, то обійдемося тим, що маємо. Ну, якась крупа, можливо, є, там ще залишилося, макарони маємо. Ну, то думаю, що я думаю, що все закінчиться в нас добре.
Я не буду готувати. Я вважаю, що скільки мені того треба. Я 1 кілограм чогось купити, я запасів не роблю.
Додамо, за неперевіреною інформацією, у Тернополі також не працює ринок «Оріон» та ринок «Київський».